Накладну на відвантаження товарів на експорт найзручніше формувати на підставі рахунку. Для цього в модулі «Продажі» обираємо пункт меню «Документи продажів», в разі потреби уточнюємо період, виділяємо рахунок іноземному покупцеві та натискаємо кнопку «На підставі». Обираємо відвантаження ГП та ТМЦ «Експорт». Вказуємо номер і дату документа, значення інших полів автоматично заповнені на підставі даних рахунку. Натискаємо кнопку «Додати». Відомості про товари, що відвантажуються, сформовано в області «Рядки». Двічі клацнемо на рядку. Якщо за замовчуванням не вказано значення деяких рахунків, зазначаємо їх. Натискаємо кнопку «Зберегти». Проводимо накладну на відвантаження. Сформована накладна може бути надрукована. Для цього натискаємо кнопку «Друк» у верхньому рядку з інструментами. Позначаємо прапорцем «Накладна на відвантаження ТМЦ» та натискаємо кнопку «Друк». Накладна на відвантаження товарів буде відображена на екрані. Її можна завантажити в одному з доступних форматів чи вивести на друк.